Добрий вечір, любі друзі! Сьогодні ми з вами на Полтавщині. Ось така маленька зупинка, мабуть, магазин заброшений вже і закритий. Таке маленьке село, дуже гарне, яке я хотіла б вам показати. Дивіться, які яблуньки тут, яке миле чучело стоїть і мінеральна водичка. Село Михайлівка, таке дуже затишне полтавське село. Багато заброшених хат. Дивіться, як тут гарно на опушці лісу. Всім міським жителям присвячується. Ось така красота тут. Тишина і воздух. Свіжий, свіжий воздух. Мені розповідали, що тут будуть види. І так, для мене це дуже привабливі види. Але не те, що я очікувала, але мені подобається. Не знаю, це терник чи не терник. Є кукурудза і дуже-дуже смачний воздух. Для міської жительниці, якою я і є, це дуже круто.
І я навіть не буду шукати нічого іншого. Законсервую ці чудові враження і сложу в баночку літніх спогадів. Ставте лайки, підписуйтесь. Полтавщина прекрасна. Пока-пока.